Всім добрий день! Хотіла не знімати цього Рембрандта, обрізати його і все. Я вже вам його показувала, як він квіт, але не можу не показати вам, коли ця красуня відквітла. І оці зелені величезні шапки, які зараз в неї, вони просто неперевершені. В перекладі цей сорт називається «Красивий персик» Белла Біч. І ви знаєте, я рекомендую вам мати любий Рембрандт. Ну, іменно він тримає отак на гілках величезні шапки квітів. Не підв'язується нічого. І дивіться, яка вона декоративна, ця квітка, яка може стояти до морозу в такому вигляді. Це просто неймовірно. І квітне вона спочатку таким білим, всередині воно таке бускове в мене було, тому що я підкисляю його сульфатом алюмінія. А коли вона відквітла, вона стала така насичено зелена. Але ви подивіться, яка вона гарна, який гарний кущ. Цьому кущеві вже приблизно років 7 у мене, і він просто неперевершений. Так що рекомендую вам мати вам Рембрандт, серію, сортосерію у себе в колекції, усю, яка вона є. Просто гляньте на цей кущ. Не могла вам його не зняти. Так що дякую, що ви зі мною і дивитеся мої відео до кінця. У мене дуже багато всяких цікавих новинок вам по плану зняти до кінця цього року. Так що Рембрандт Белла Беч. Люблю цей сорт.